Привіт, малята! Сьогодні ми поговоримо про особливий український скарб – рушник. Рушник – це чарівний оберіг, який завжди був у кожній українській хаті. Наші бабусі вишивали рушники своїми руками. Кожна квіточка, кожен листочок чи пташка на рушнику мають своє значення. Наприклад, калина – це символ краси і рідної землі. Дуб – це сила і мужність. А пташки – це любов і щастя. Коли народжувалась дитина, рушником обгортали новонародженого, щоб принести йому здоров'я і удачу. А ще рушник використовують на весіллях. Молодята стають на рушник, щоб їхнє життя було щасливим і радісним. Рушником зустрічають гостей, на ньому подають хліб і сіль. Це знак гостинності. Ікони в українських хатах також прикрашали вишиваними рушниками. Деякі традиції збереглися й донині. Дітки, уявіть, що ви створюєте свій рушник. Які візерунки ви б намалювали?